Мої вітання, Житомир! Дякую, що ви з нами. Залишайтеся надалі, буде цікаво. Останнім часом рідко яке дитяче свято обходиться без оригінальних підходів і певних образів. Наприклад, дуже популярним став аквагрим. Напевно, саме тому, що дітям подобаються різноманітні перевтілення, яскраві кольори, адже малюки із захопленням розглядають і малюнки на обличчях друзів, і на своєму, дивлячись в люстерко. А також багатьох приваблює ще й те, що аквагрим не вимагає великих затрат і дарує радість та веселий настрій не тільки дітям, а й дорослим. Тож сьогодні в об'єктиві таємниці цього мистецтва розповість наша Вікторія Василюк, візажист-стиліст Житомирської державної телерадіокомпанії, а допоможе нам у цьому маленьке сонечко, яку звуть Софійка. Мої вітання, дівчатка, дуже рада, що ми сьогодні тут разом. Розпочнемо. Вікторія, розповідай, що сьогодні, яке таке чарівне дійство буде відбуватись?
Ну, сьогодні десь якимось символом натхнення в мені прокинувся метелик такими вуальними крилами, великими, такими пухнастими. І щось мене надихнуло на те, щоб таку східну красуню, як наша Софійка, зробити ще й з такими великими крилами, як вона, як маленьке янголятко, але ми перевтілимо її сьогодні в метелика. Я думаю, буде цікаво.
Дуже гарного яскравого метелика, так?
Так, саме так.
Розкажи, в яких кольорах наш метелик буде і взагалі, якими кольорами ми будемо користуватися сьогодні?
Ну, Софійка мені на вушко шепнула, що їй дуже подобається синій колір. Сьогодні видно, як нам подобається синій колір.
Підбирати під наряд будемо, так?
Так, ми будемо сьогодні саме робити у бірюзових таких синіх голубих тонах. В цьому нам допоможе така ось палеточка. Тут, де підібрані всі ці кольори, якраз така кольорна гамма, мені дуже подобається. Я думаю, ми будемо з нею працювати і інколи, можливо, будемо міняти трішки відтінки.
Вікторія, давай ти розпочнеш, а я поки що декілька порад нашим глядачам, так?
Звичайно. Добре, домовились.
Розповім. Психологи радять, не варто змушувати дитину малювати щось на обличчя, якщо маля цього не хоче. Якщо дитинка зовсім маленька, то під час творчого процесу покажіть їй, що саме ви малюєте, і вона повинна контролювати процес. Саме тому необхідно поставити перед дитиною люстерко, але це якщо дитинка зовсім маленька. Коли ви створюєте малюнок, спілкуйтесь з дитиною, розкажіть малечі про його новий образ, можливо, потрібно відволікти, щоб маленький клієнт не напружувався. Вікторія, давайте нашій Софійки будеш розповідати, що ти робиш, добре?
Так.
Щоб вона у нас трошки...
Ну, звичайно, звичайно. Софійчка, сьогодні ми будемо з тобою малювати великого гарного метелика синього кольору. Як ти думаєш, тобі буде класно?
Да.
Так, ти хочеш побачити, як це буде виглядати? Ми тобі покажемо.
Да.
Готова до перевтілення, будеш сьогодні такою святковою феєю метеликів. Я думаю,
Тобі взагалі метелики подобаються?
Да.
А хто ще подобається? Може, якісь тваринки, може, квітки? Розкажи нам, що тобі ще подобається? Ким би ти ще хотіла бути?
Кіті.
Квіти нам подобаються.
Кіці, а ще ким?
Цвіточки.
А які тобі квіти подобаються?
Сині, зелені, жовтий,
О, нам подобаються авангардні квіти. Це класно.
розовий,
Рози.
Сучасні. Які ромашки подобаються?
красний. Да.
А ще які?
А троянди подобаються? Рози?
Да.
О, класно. Справжня дівчина, якій подобаються троянди. Все правильно.
Ти себе добре почуваєш, так? Тобі не боляче, ні?
Да. Не боляче.
Не лоскотно?
Ні.
Подобається, так?
Прошу.
Вікторія, аквагрим вимагає певних затрат. Підкажи нашим батькам, як же якісь певні креативні підходи, як це можна зробити ось підручними засобами?
На жаль, так. На жаль, так. Аквагрим в наш час це, ну, можна сказати, дорога косметика. Косметика, яка призначена не лише для дітей, але вона просто не шкідлива для шкіри. Вона дуже схожа на гуашні фарби, але в неї інший склад. Але так як зараз мамочки, дорогі мамочки, я знаю, як ви всі хочете, щоб ваше чадо було найкращим, особливо на свята, в садочку, у школах. І я допоможу вам зробити це, ну, за набагато менші кошти і тим, що є у кожної жінки в косметичці. Це будуть помади, олівці для очей, для губ і звичайні тіні. Все. Це все, що нам сьогодні потрібно. Ну, як замість аквагриму.
Так. Спочатку ми розпочинаємо, ми вже наклали базу, так?
Так, ми наклали базу. Розкажу про те, взагалі для діток не потрібні навантажувати, перенавантажувати обличчя, якісь креми, якісь там супер-пупер багато тоналки. Цього взагалі не потрібно, тому що шкіра у нас і так ніжна, гарненька, така, ну, тобто на ній майже немає ніяких недоліків, максимум якесь почервоніння. Ми це все одно будемо замальовувати, сьогодні будемо робити такий фейс-арт, тому ми вже нанесли базу і більше ми нічого не накладаємо поверху.
Якщо спеціальної бази ось вдома немає, що матуся може нанести ще для захисту?
Ну, я раджу зробити якийсь відвар, наприклад, ромашки, календули, протерти цим обличчя і після цього нанести дуже-дуже ніжний крем. Наприклад, от, крем, який спеціальний серії для дітей, тому що це дуже-дуже важливо. У дитинки дуже ніжна шкіра і не можна використовувати крем для зрілої шкіри, наприклад. Спеціальний простий дитячий крем, який, наприклад, після обвітрювання, зараз дуже це актуально, тому що зима. Тому я думаю, це буде правильно нанести крем, але у нас є база, і ми нанесли вже базу.
Так, тепер розпочинаємо робити контур, так?
Так, почнемо, дівчата, з олівця. Олівець гарно заточуємо, свіжої заточки. Тому сьогодні у нас стругачка буде дуже важливим <laughs> акцентом та елементом.
Елементом, так?
І розпочинаємо малювати. Малювати можна будь-що, будь-як, але головне, щоб дві, якщо ми робимо метелика, співпадало дві сторони між собою.
Симетричними були, так?
Хоча можна експериментувати, метелики бувають теж різні. Ну, почнемо. Угу.
І будемо малювати перше крило.
Поки Вікторія малює, я ще хочу розповісти, якщо використовувати саме аквагрим, то він відмінно, відмінно змивається. Це його безсумнівна перевага. Але якщо дитина буде чіпати себе за обличчя, то аквагрим може з легкістю і розмазатися, і навіть забруднити одяг. Якщо ви робите аквагрим вперше, добре було б мати перед очима зразок малюнка, що має бути. А краще спочатку потренуватись на папері, а потім переходити на обличчя. Вікторія, ми знаємо, що тобі на папері не потрібно малювати.
Так.
Твоя задумка вже готова, так?
Ну, так, ми переходимо зразу до обличчя, тому зараз я буду трошки наводити лінії, якщо десь якось неправильно, це все можна виправити. Головне, щоб наше малятко почувало себе комфортно. Ти себе нормально почуваєш? Не боляче, ніде я тобі не роблю? Ну, чудово.
А де наша улибка?
Ну, це моя посмішка.
Ви малюєтесь, а мені лоскотно.
<laughs> Так. Ось ми зробили такий саме-саме такий легесенький контур. Він у нас все буде ще тушуватися, перемальовуватись, замальовуватись. Тому це ще далеко не кінечний результат.
Вікторія, якщо матусі дуже хочеться розвеселити своє маля, але якихось художніх навиків вона не має, що їй можна порадити?
Дівчата, у нас у всіх є інтернет, є принтер, є папір. Заходимо в інтернет, вибираємо любу картинку, вирізаємо її і обводимо по краю. Це дуже просто.
Як маску робимо таку.
Як маску. Або ж вирізаємо, наприклад, ми могли б зробити те саме, але посадити на клей, наприклад, на клей гельовий для вій, посадити якісь криці чи квіточку, але це не так зручно, тому що так дитинка бігає, вона неї не турбує, що в неї на обличчі, бо аквагрим тече. Наша косметика не повинна потекти, хоч це будуть звичайні помади, помади в нас там насичені маслами, але у нас не має потекти все, що у нас є. Так, ми навели контур. Далі ми сьогодні робимо в синьо-бірюзових таких тонах. Будемо брати спочатку самий темний колір. Сьогодні самим темним у нас буде чорний. Чорним ми зараз зробимо контур, ми його наведемо знову ж таки, але тінями. Як я вже казала раніше, припечатаємо.
Угу. Поки припечатуємо, Вікторія, і розкажи ще, будь ласка, якими ти будеш засобами користуватися?
Так.
Якщо, наприклад, потрібно тоненьку лінію зробити або навпаки, розкажи, що це може бути?
Ну, дивіться.
Ось із такого побуту.
І з побуту. Ну, всі знаємо, я ще раз кажу, олівці заточуємо. Олівцем не будь-яким для очей, для губ. Ми можемо косметичним, так, звичайно.
Косметичним мається на увазі.
Олівцем, колір просто залежить, для губ, для очей різні кольори. Ми будемо вибирати ну, такі олівці, які м'які.
Коли купуємо олівець, обов'язково дівчата, щоб вони були м'які, тому що чим твердіший олівець, тим і неприємніше лягає по шкірі, немов дряпає. А нашу дитячу шкіру ми не маємо права просто, ну, взагалі не маємо права її пошкодити. Тому будемо робити це дуже обережно, і я сьогодні обрала саме м'які олівці, всі, які є в моїй великій косметичці.
Колекції.
<laughs> Так.
Я думаю, що кожна матуся має вдома такий запас певної косметики.
Я думаю,
І вигадати можна, все залежить від вашого креативного ставлення і підходу, так?
особливо, коли, знаєте, буває, куплю синій олівець для очей. Неізвісно, на що він мені, але він треба, щоб він був. От для таких випадків це зараз якраз, ну, я їй показую.
Але дуже гарний колір, так?
От коли не знаєш для чого, але він мені потрібен. Я ще, може, хто має коректори, я ще буду використовувати коректори. Вони більш такої густої текстури, дівчата, коректори або дуже-дуже-дуже густі тональні основи теж можна використовувати. Я буду використовувати їх в тих випадках, де мені треба буде зробити більш яскравіший колір.
Софіка, ти мультики любиш дивитись?
Да.
А які твої улюблені? Про кого? Розкажи нам щось про мультики, які ти любиш дивитись.
Том і Джеррі.
Том і Джеррі, це там, де мишка
Угу.
І Том.
з котом і Том, так.
То
А ще який? А якийсь мультик про метеликів, знаєш?
Да.
І що це за мультик? Я ось сижу, не можу пригадати.
розкажи нашій ведучій, який мультик про метеликів ти дивилась? Пам'ятаєш, як називається?
Нет.
Не пам'ятаю.
А там, де феї, да?
Угу.
Вінкс. Є такий мультик про фей.
Вінкс, так. І про фею Дінь-Дінь також, да?
Сьогодні
Дивишся такі мультики, Сонь?
Да.
наша фея сьогодні буде Софійка. Так?
У вас сьогодні сумний метелик чи такий радісний, Софійка? Радісний метелик, да?
Радісний.
Ну, улибайся. <laughs> Дуже гарно, гарно.
Софійка як справжня модель.
А, вона так, вона в образі.
Міміку мені так, вона собі зробила правильне обличчя, як у справжньої моделі. А посміхатися, каже, буде, коли ми закінчимо макіяж, так?
А ще трошки корисної інформації.
Молодчинка.
Аквагрим буває двох видів. Олівчики – це може бути крейда, фломастери і фарби. В останньому випадку аквагрим більш зручний в нанесенні, так як можна використовувати пензлі. Крейди досить товсті і лінії виходять широкими, що не завжди красиво виглядає і не дозволяє зробити більш витончений контур, це те, про що ми казали вже.
Закривай очки.
Так і при нанесенні малюнку крейда закриває область роботи, що дуже впливає на акуратність і симетричність картинки. Так що наші поради дуже доречні щодо олівців, які тоненькі, так, і є в кожного.
Угу. Молодчинка. Так.
Що у нас виходить?
Ми намалювали основу, на неї краще будуть лягати тіні.
Так.
Це можна зробити тональним кремом, якимось світлом, щоб на нього гарно лягали інші кольори. Перейдемо до наступного найтемнішого кольору наших тіней.
Це у нас зараз буде темно-темно такий синьо-фіолетовий колір.
Скільки матуся має приділити увагу такому аквагриму, такому нанесенню саме? Скільки, якщо немає часу, це можна швидко зробити?
Ну, дівчата, взагалі, хто спішить, те людей смішить. Треба знайти такий час, щоб у вас було хоча б півгодини запасу, тому що якщо це тим паче робиться вперше, краще трошечки більше приділити. Взагалі, приділяйте частіше увагу своїм діточкам. Це дуже важливо для них. Тому я думаю, якщо ви посадите малюка перед дзеркалом, їй самій буде цікаво довше проводити з вами час і дивитися, що ж там виходить у моєї мамочки, як вона гарно малює і просто вразить всіх діточок в садочку.
Тобто, як підозрюють експерти, маля не має <laughs> налякатись, так? Це може бути лише весела гра, да?
Я думаю, ні. А чому б вам потім не дати помаду і не дозволити розмалювати себе?
Себе, так?
Я вважаю, це дуже класно і потрібно експериментувати, не боятися, бо це життя. Життя, знаєте, воно дуже швидко проходить, тому давайте будемо насолоджуватись кожною миттю.
І вносити якісь яскраві кольори, так?
Звичайно, ми сьогодні з Софійкою не боїмося експериментувати і вибрали дуже гарний синій колір, так?
Угу.
Ти моя розумничка.
Розкажи, на Новий рік, яким героєм ти була на Новий рік, Софійка? Розкажи нам. Я знаю, що сьогодні ти новорічне свято так святкувала, так?
Угу.
Розкажи нам, ким ти була?
Восточной красавицей.
А що ти робила? Яка в тебе така роль була? Що ти робила?
Танцевала.
Танцювала, якийсь віршик розповідала?
Да.
А ти нам можеш розповісти віршик?
Да. У меня два роли. Еще быть сорокой.
І що і сорокою була, так?
Угу.
Сорока білобока, так?
Угу.
То розкажеш нам якийсь віршик?
Да. Про сороку.
Давай про сороку.
Ой, Снігуренька, потрапила в біду, коли я на свято поспішала, Снігуреньку маленьку зустрічала. Бачу, йде сама з собою, ступай бабою Ягою. Почала вона кричати, тупотіти та ричати, що її не запросили. Віником мене прогнала, Снігуреньку забрала, снігу льодом намила, з вітерцем кудись пішла.
Яка молодчинка!
Молодець, дуже гарний віршик. Ну що, а потім ми помирилися з бабою Ягою?
Да.
Пустили на свято її, так?
Да. Она даже список на елочку спрятала, что Дед Мороз не заметил.
Ага.
Нічого собі, яка баба Яга у вас була.
А ви допомагали Діду Морозу потім розшукати той список?
Нет.
Він сам знайшов?
Нет.
Так і не знайшов ніхто той список.
Так і не знайшов.
Да я пыталась сказать.
Он рассказывал что-то нам.
А як же він? А список кого? Подарунків чи кого? Подарунки вам дали на святі?
Да.
А що подарували, розкажи.
Конфетки.
Цукерочки смачні?
Ти любиш цукерочки?
Да.
А які твої найулюбленіші цукерки?
Це клубничные.
Клубнічні, полуничні, так?
Угу.
Вікторія, розкажи нам ще декілька таких корисних порад щодо догляду саме за дитячою шкірою і, можливо, у зимовий період ось цікавить.
Так. Дівчата, взагалі дуже багато мамочок любить перенавантажувати дитячу шкіру кремами, боячись, що якщо дитина вийде без крему, то її шкіра буде лущитися, там, ну, буде мороз. А я вам скажу так, все ви правильно робите, якщо ви, ну, дитині мастите обличчя кремом, але є свої критерії. Крем має бути для дитячої шкіри, по-перше. По-друге, не перенасичуйте це обличчячко, воно і так молодесеньке, гарнесеньке. Ми можемо зіпсувати цим шкіру обличчя і зіпсувати сам тон шкіри. Тому не можна занадто багато теж цього робити. Що занадто, то не здраво, і це дуже правдива фраза. Скажу вам так, обличчя старіє з 13 років.
Саме жіночі чи взагалі і чоловічі, і жіночі, так?
І взагалі, ну, у жінок, до речі, частіше, тому що ми частіше його чіпаємо.
Бистріше, так?
Так. Кажуть, що жінка чому старіє швидше. У нас, ну, ми дуже часто не задумуємось, навіть коли там сидимо за партою, там ще раз так сидимо, ми розтягуємо шкіру обличчя, ми забуваємо про це. У чоловіка більше колагену, чим у жінки, тому,
Тобто треба доглядати з самого дитинства, але
звичайно, але не
все повинно бути в міру, так?
правильно, да.
Вікторія, у нас ще 3 хвилинки. Матусі можуть не поспішати, а ми в рамках нашого ефіру, скажи нам, встигаємо?
Встигаємо. Я думаю, ми встигнемо, якщо ти нам розкажеш ще якісь цікаві поради.
Я ось бачу, ще тут і блискітки якісь мають бути, так?
Можна, звичайно, додати. Кожна матуся собі може дозволити поекспериментувати.
Ти бачиш себе, Софійка? Бачила себе?
Угу.
І як тобі подобається?
Подобається.
А весело тобі? Таке заняття тобі веселе?
Да.
Весело, да?
Угу.
Це класно.
Як бачите, малювання масок на обличчі дуже захоплююче і цікаве заняття, що стане для дітей одним з найулюбленіших моментів будь-якого свята.
Закривай очі.
А також допоможе їм реалізувати свої творчі можливості, а також і ваші творчі можливості, наші дорогенькі матусі. Дуже вже хочеться побачити. Ось такі ще є варіанти у нас аквагриму. Вони можуть бути будь-якими, так, різного кольору, різної форми. Тобто, на що ваша фантазія здатна?
У нас чарівна хвилинка, і я бачу вже останні приготування, так?
Так, нам залишилось трошки.
Додати блиску. У нас буде блиск, Вікторія?
Так, у нас буде блиск. Ми для цього вибрали звичайний блиск для губ. Звичайний блиск для губ. Декілька кольорів. І ще додамо трошки блискіток на обличчя.
Дуже гарно, мені дуже подобається.
Чим більше у вас буде часу для цього, тим яскравіше ви зможете це зробити.
Софійка, а кому ти потім покажеш свій образ? Комусь покажеш, підеш так додому?
Да.
Будеш так по вулиці йти, так?
Дівчата, і останній момент, саме такий милий і цікавий. У кожного метелика є що?
Вусики, так?
Вусики, такі цікаві вусики.
Вусики.
Ми їх робимо за допомогою звичайної підводки.
Якщо хочете зробити ваш образ ще більше неповторним і особливим та подарувати своїй дитині надзвичайні враження і позитивні емоції, у цьому вам, звісно, як ви бачите, може допомогти аквагрим. Ну що, Вікторія, ми готові, так?
Так, ви готові?
Дівчатка, я вам дуже дякую, що ви сьогодні тут, Софійка була моделлю, Вікторія нам показала такий варіант веселого святкування свята, так? Якщо так можна сказати.
Так.
Я бажаю вам ще більше креативних ідей, дуже доброго настрою тобі, Софійка.
Дякую.
А всім хочу нагадати, що сьогодні в нашій студії Вікторія Василюк, візажист-стиліст Житомирської обласної державної телерадіокомпанії, наша маленька помічниця Софійка. Дівчата, я вам дуже дякую, позитивного вам настрою і всі на карнавал.
Так, і ми готові, ми з Софійкою і Золочкою готові до карнавалу.
Зі святами вас!
З новорічними святами!